Що російські військові вивезли з Херсонського художнього музею? Наскільки постраждали від дій окупантів музеї, бібліотеки і церкви у південному регіоні? Чи поверне Росія викрадені в Україні культурні цінності? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Поліція Херсонської області відкрила провадження за фактом викрадення російськими військовими цінностей художнього музею у Херсоні. Про це у поліції повідомили 3 листопада. На офіційній сторінці Херсонського художнього музею у Фейсбук працівники закладу 7 листопада опублікували допис, в якому сказано, що картини, викрадені з музею російськими військовими, були помічені у Центральному музеї Тавриди у Сімферополі. Працівники музею упізнали картини з музейної колекції через соціальні мережі і змогли їх ідентифікувати. Серед них робота Івана Похитонова «Пікет на березі річки. Захід сонця», написана у 1890-ті роки олією на дереві. Друге полотно «Хати на заході сонця» Павла Соколова належить до Золотого фонду музейного зібрання, зазначили у Херсонському художньому музеї. Також йдеться про картину «Осіння пора». Вона була виконана 1965 року на картоні олією Георгієм Курнаковим, якого херсонські художники називають учителем і корифеєм. Крім того, за словами працівників, з музею викрали картину Гаврила Глюка із назвою «Ланка». Це робота одного з класиків Закарпатської школи живопису. Також відомо і про інші викрадені картини. З переліком ідентифікованих робіт можна ознайомитися на сторінці Херсонського художнього музею у Фейсбук. Міністерство оборони України 10 жовтня на своїй сторінці у Твіттері повідомило, що за час повномасштабного вторгнення на територію України російські військові пограбували десятки музеїв. До публікації додали фото золотої діадеми гунів. У Міністерстві оборони зазначили, що вона є частиною цінного історичного ювелірного набору, до якого входять 90 предметів. Їх російські окупанти викрали із Мелітопольського музею, написали в українському оборонному відомстві. Нагадаємо, що у квітні цього року радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про те, що російські військові вивезли усі цінні експонати з музею краєзнавства та художнього музею імені Куїнджа Маріуполя. За даними Андрющенка, були вивезені оригінали картин Архипа Куїнджі і Івана Айвазовського. Міністерство культури та інформаційної політики повідомляло, що станом на 6 жовтня верифікувало 540 епізодів руйнувань культурної інфраструктури, включаючи об'єкти культурної спадщини, інституції і релігійні споруди.
Заступниця міністра Катерина Чуєва тоді зазначила, що відомство опікується синхронізацією усіх основних реєстрів, де фіксувалися злочини проти української культури. Зокрема, з інформаційними списками від Державної служби з етнополітики та свободи совісті, реєстром, започаткованим Офісом президента, а також із відомостями, наданими обласними адміністраціями і волонтерами. Керівниця управління культури Херсонської міської ради Світлана Думинська у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що на сьогодні достеменно невідомо, яку кількість експонатів російські військові вивезли із Херсонського художнього музею.
Побачити, що знаходиться всередині, ми зараз не можемо, звісно. І людям, які там залишились в Херсоні, це дуже небезпечно навіть потрапити туди, тому що краєзнавчий музей, одразу директорка музею стала співпрацювати з окупантами, і ми не мали змоги навіть відслідковувати, що відтіля забиралось. Але я вам хочу сказати, така багатюща колекція, як в краєзнавчому музеї, і природознавчий відділ, і лапідарій неймовірний. Ми не знаємо, що звідтіля вивезлось.
Загалом у музеї до окупації Херсону було близько 10 тисяч картин, каже посадовиця.
Музей був підготовлений до реставрації. І тому картини було складено в сховищах, вони були правильно, професійно запаковані, стояли в сховищі, але коли розпочалась 24 числа війна, і жодного дня у нас не було жодного зеленого коридору, то, звісно, вивезти ці роботи ніхто не міг, бо гарантій не було ніяких. Тому сподівались на те, що вони знаходяться в сховищі запакованими і вони не будуть знати цінність цих матеріалів. Ну, на жаль, знайшлись колаборанти і там, які відкрили це і показали, що там знаходиться, які перлини є музейні. Хоча мені здається, що там навіть не про вартість іде мова, а просто от про таке саме знищення української культури.
Світлана Думинська розповіла, які колекції у Херсонському художньому музеї були найціннішими.
Для нас, наприклад, цінними є роботи навіть періоду 70-х років, але у нас є такі картини і художники. До нас приїжджало представництво, там литовська делегація, вони були здивованими, яка у нас величезна колекція художників литовських. Взагалі прибалтійських дуже багато. І прям це була ціла величезна експозиція. І ми шкодуємо про це. І про кожну свою роботу шкодуємо. Там була величезна колекція ікон 18-19 століття. Тобто ми не знаємо, де вони, в якому стані. У нас були там роботи і Чуприни, це відомий художник український, і взагалі картини самого Шовкуненка, ім'я якого носить музей. Тобто дуже багато. Там велика, велика колекція була фарфору, тобто Ну, нам є про що жаліти.
Керівниця управління культури Херсонської міської ради додала, що наразі важко передбачити, де опиняться вивезені з Херсону культурні цінності.
Те, що було видно біля художнього музею, це стояла воєнізована охорона. 30-40 людей виносили це все. І вони ще загородили це шкільним автобусом, щоб люди не бачили, що виносять. Вони так вивезли дві фури, після того ще дві фури, а потім, мабуть, там лишилось те не таке дуже цінне, тому вже без охорони це відбувалося. Ну, поки що воно з'явилось в Сімферополі. Далі будемо бачити. Ті, хто вивозять, ми їх не знаємо. Воно може бути і в їх колекціях. Воно може бути з'явитися всюди, тому що я думаю, що якщо ми побачили, що вивозять машинки і унітази, то твори мистецтва, може, вони навіть не знають їх цінність, але будуть продавати все, що тільки можуть.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Депутат Запорізької обласної ради Аскат Ашурбеков у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що тепер в окупації перебуває велика кількість музеїв і бібліотек цього регіону.
Найбільш такий кричущий та резонансний випадок – це ситуація з історико-культурним заповідником садибою Попова в Василівці, де фактично відкрито окупанти вивозили дорогоцінності, ті історичні якісь цінні речі, які там були на території садиби. Це було відкрито, про це багато також писали і ЗМІ, був багатий резонанс в цілому суспільній думці Запорізької області. Аналогічна ситуація є і по деяким більш, скажімо так, менш значимим музеям. Це музей Токмака, Приморська, Бердянська, де також є всякі такі варварські штуки по вивозу тих чи інших цінностей.
Депутат зазначив, що російські окупанти вилучають із місцевих бібліотек усі книги, які стосуються історії України, української літератури і культури загалом.
Є загальна політика максимально вичистити від українськості ті бібліотеки і навпаки завозять туди російські мовні книги, російські книги про російську історію. Знову ж таки, є окрема політика гуманітарна, культурна окупаційних військ. Вона у них, мені здається, навіть іноді випереджає взагалі якусь там економічну політику. Тобто, перше, це потрібно вичистити всю українську культуру, українські книжки, знищити їх, тому що це є оплотом української ментальності, взагалі таким фундаментом проукраїнської боротьби.
Аскат Ашурбеков розповів, що, за його даними, у музеях Токмаку окупанти розміщують військову техніку.
Також там, по думкам очевидців, щось вивозили з цього музею, і ситуація з бібліотеками, вона така ж, як по іншим територіям. Тобто викидали українські книжки там. Я думаю, що ситуація, крім Токмака, по музеям аналогічна і по іншим територіям.
Ну, тобто це не якийсь там окремий випадок, це така от позиція, що вони там на базі музею, вони там дивляться, що там є. Тут же треба розуміти, що є загальна, да, рамка, там, умовно кажучи, що робити з цим, а є ще плюс такий фактор виконавця, який є на місцях. Фактично, ці військові, вони недалеко пішли від мародерів і розуміють, що там на базі музеїв можуть бути ті чи інші цінності, які можна потім буде продати.
Головна мета російських окупаційних сил – перебудувати ментальність жителів окупованих територій, вважає депутат.
Це, до речі, дуже такий дуже символічний сигнал для українського суспільства, тому що у нас багато років у нас домінувала такий порядок денний, типу, ми повинні займатися економікою, а там культура – це на третьому плані, там якась там освіта на другому плані, нічого подібного. Ви бачите ситуацію, навіть окупанти, вони це демонструють. Базис взагалі формування суспільної ідентичності – це культура, освіта і мистецтво. Як це не дивно там для нас, коли ми вважали, що база для українського росту – це економіка. Так, економіка важлива, але оці речі гуманітарні, вони насправді формують саме українську ідентичність. Сьогодні окупанти цілеспрямовано вибивають українську ідентичність.
Журналістка із Маріуполя, головна редакторка видання 0629 Анна Романенко у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що відбулося з музеями міста після окупації.
Ну, у нас фактично був один музей, якому підпорядковані всі інші. Така була структура. Маріупольський краєзнавчий музей включав до себе у свій склад ще музей побуту, художній музей імені Куїнджі і виставковий зал імені Куїнджі. Це була одна мережа. Що трапилося в Маріуполі, да, з музеями? Вже майже всі вони зруйновані. Найгірша ситуація з основною будівлею Маріупольського краєзнавчого музею, яка потрапила під обстріли ще на початку березня, в перших числах. Потім там сталася пожежа. І фактично, як стверджують працівники музею, вони стверджують, що більша частина музейних експонатів не зберіглась. Це десь 95%. Збереглися невеликі там речі, в основному це унікальна старовинна бібліотека, яка зберігалася в приміщеннях Маріупольського краєзнавчого музею.
Експонати, що збереглися, російські військові вивозили до Донецька і передавали до місцевого краєзнавчого музею, каже журналістка. Подальша їхня доля наразі невідома.
Найбільша трагедія, яку ми зараз усі переживаємо, це оригінальні картини Куїнджі. Їх було в Маріупольському краєзнавчому музеї. Ну, вони зберігалися на території художнього музею, звісно, імені Куїнджі. Їх було три.
І ми бачили відео, як пані Наталя Капустнікова, колишня директорка музею, власноруч передає їх окупантам. От питання, як збереглись ці картини, бо вони мали б бути поміщені в сховище, в спеціальне приміщення після початку війни, але чомусь і директорка художнього музею пані Булінь, яка теж виїхала на територію України, вона стверджує, що вона все зробила за інструкцією. Але Наталя Капустнікова, колишня директорка, у неї забрала ключі і з цього сховища винесла картини Куїнджі. І під час обстрілів вони зберігалися у неї вдома. От це детективна історія, бо коли ми бачимо, що Наталя Капустнікова передає картини Куїнджі, ми взагалі не розуміємо, що саме вона передає. Чи це оригінали картини, чи це вже якісь копії картин.
Внаслідок дій окупантів постраждали також церкви Маріуполя, зазначила Анна Романенко.
Я знаю, що єдина церква, яка не постраждала, це церква біля драматичного театру, але вона не добудована, і там в самій цій церкві не було ніяких цінних ікон. А маленька церква дерев'яна поруч, ну всі вони Московського патріархату, яка була поруч, вона була зруйнована і знищені були там все, в тому числі і ікони. Ситуація серйозна була в Православній церкві України Петра Могили. Це такий єдиний великий український храм на території Маріуполя. Там були вже росіянами знищені ікони і були знищені українські книги, бо там була найбільша бібліотека української літератури, української культури, там зберігалися українські костюми національні і книги, все це було знищено, спалено в перші дні окупації.
Виконувачка обов'язків директора Одеського художнього музею Олександра Ковальчук у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що не усі музеї України мали необхідні матеріали і можливості для того, щоб убезпечити колекції.
Зараз, звісно, що час йде, і всі музейники стикаються з проблемами перепакування, пакування, яке б допомогло витворам мистецтва, об'єктам пережити зиму. Тут є своя специфіка, тут багато є проблемних моментів. Також питання Опалення та електроенергії взимку – це наразі актуальні питання, які ми якось теж намагаємось вирішити, тому що потрібно бути готовими до всього, і для цього нам потрібні різне обладнання. Задачі музейників нетривіальні, бюджетування на це немає у держави. Тобто це все зараз дуже допомагають міжнародні фонди і самовідданість людей, які працюють в українських музеях.
Очільниця Одеського художнього музею зазначила, що до захисту українських культурних цінностей потрібно долучати ЮНЕСКО.
Вони наче і не захищають напряму, але при цьому вони дають можливість в разі знищення такої будівлі з позначкою, то вони дають можливість ЮНЕСКО запустити якісь механізми.
Провідний науковий співробітник Національного заповідника Києво-Печерська лавра, голова робочої групи «Культурна спадщина» експертної мережі Кримської платформи Денис Яшний розповів, що в Україні не було єдиного обліку музейних предметів.
Міністерство культури, окрім предметів, які відносять до унікальних, да, списки яких подавалися в міністерство, воно, в принципі, не знає, що зберігається в музеях, да, які саме предмети зберігаються в музеях. І тому, якщо ми говоримо про тимчасово окуповані території, да, після 24 лютого найскладніше це виявити предмети, які можуть бути вивезені, були знищені і так далі, тому що просто невідомо точно, які саме предмети зберігаються.
Експерт зазначив, що невідомо, в якому стані опиняться колекції, вивезені з Херсону до Криму.
Ми знаємо, що до 2014 року навіть в кримських музеях була проблема із сховищами. Да, тобто ми маємо розуміти, що і судячи з того, як ці картини, да, запаковані, начебто, да, от фотографії, які публікував Херсонський художній музей, ну, вимоги до транспортування живопису взагалі не були виконані. І це становить велику загрозу, особливо для олійного живопису, да, який можна пошкодити.
Денис Яшний також зауважив, що така організація, як ЮНЕСКО, не може бути відповідальною за те, що відбувається з українськими культурними пам'ятками.
Якщо ми говоримо з вами про Херсонес, то все дуже чітко. Да? За стан окупованих територій відповідальна держава-окупант. Да? Вони моніторингову місію ЮНЕСКО, вони в сенсі Російської Федерації, не пускають з 2017 року. Вони відмовляють моніторингову місію ЮНЕСКО приїхати в Крим. Точніше як? Вони дозволяють, але якщо моніторингова місія ЮНЕСКО буде їхати по російському мандату. Тобто ЮНЕСКО ствердить, що Крим – це російська територія. Зрозуміло, що ЮНЕСКО цього робити не може. Вони мають їхати по українському мандату. А Російська Федерація не дозволяють.
Світовий досвід повернення культурних цінностей після воєнних конфліктів існує, каже експерт.
Дуже великий досвід повернення музейних предметів був з нацистської Німеччини. Да? Після Другої світової війни повернення предметів досить довго продовжувалося. Але, знаєте, проблема в чому головна? Проблема в тому, що з Криму музейні предмети, археологічні предмети здебільшого Російська імперія, Радянська Росія вивозила майже 2 століття. І от на ці предмети, які були вивезені, да, до 1991 року, дуже, дуже довго було запитання, а можемо ми їх повернути? Коли Російська Федерація в 2022 році починає висувати свої претензії на українські колекції, да, коли вона починає вивозити предмети з Маріупольського, Мелітопольського, Херсонського музею, отут якраз може і спрацювати, що тобто Російська Федерація дозволяє собі експропріювати у відкриту, да, музейні предмети на окупованих територіях. І це такий, знаєте, це може бути таким спусковим гачком для початку перегляду взагалі системи повернення, реституції, да, музейних предметів з країн окупантів.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. І називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.